Ось він, план роботи на сьогодні. Це в мене виходить, що? Неділя вечірня тут, понеділок і вівторок. І сьогодні ранкове ось воно. От. Тому виходить три, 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 три доби. Шість дойок. Ну це ж у мене на випайки п'ятеро козенят. Не було б козенят, було б молочка б, звісно, більше. Ну нічого, до понеділка вже недалеко. Сподіваюся, все буде добре. Ніяких форс-мажорів не виникне і вони поїдуть. Ну, а я, а я, а я, а я ставлю щось варити. Ще не вирішила, що. Зараз. Зараз вирішу. Якщо чесно, зібралась варити мілку свою. Поставила грітись молоко, виставила на термометрі температуру. А сама завантажую відео. Думаю, зараз декілька відео позакидую, а вже коли закваску внесу, то тоді приймуся перемивати відра з-під молока. І що ви думаєте? Залишається один градус до нагрівання, і до мене доходить, що я поставила температуру ту, яка мені потрібна на бомонт, а не на мілку. Для мілки вона не підходить. Тому прийшлось бігти за анато і за іншою закваскою. Е, не знаю, влила анато сьогодні дві краплини. Хочу подивитися на різницю. Річ в тім, що в цьому флакончику, в якому у мене було анато, воно скінчилось. Ну, там залишилося буквально декілька краплинок. І я принесла ж цей свій, який я купляла ще до того, як я купила велике анато. І ну, ця пляшечка так і стояла на поличці, а ця маленька стояла, зимувала так. Коротше, я відлила звідси сюди, і чомусь мені здалося, що, що начебто воно більш яскраве. А зараз на камеру дивлюся, наче бліде. Ну, не знаю, навіть якщо буде бомонт блідіший, вже точно тоді перевірю ось оцю свою пляшечку і точно знатиму. Минулого разу я капала Скільки я капала? Три? <sighs> Да. Три краплини на літру. Сьогодні накапала дві. Гляну, яке воно буде. Гляну, яке воно буде, і вже якщо воно буде знову ж таки дуже бліде, то тоді, ну, навіть напишу собі ось тут на ковпачку, що його потрібно три краплини. Ну, три там чи на Міхеївський чотири ще більше, бо там колір більш насичений. Так що ось так. Варю тепер бомонт, бо склероз. Все, зібрала чудо каструльку. Зараз поставлю і через три години вийму готовий хлібчик. О. До чого тільки дійшла техніка, скажіть? Ну, майже все, що планувала, виконала. Хлібчик спекла. Ось такий красунчик. Сиру наварила. Дві головки, так як і збиралася. Вони вже обсохли, почали обсихати, обвітрюватися. Зараз приберу в холодильник. Це у мене сьогодні бомонт. Сьогодні приємно здивована, бо почала отримувати коментарі стосовно отриманих від мене сирочків. Вони, звісно, різняться. Я, я готова була до цього, і я цього й очікувала. У всіх людей різні смаки, і комусь щось подобається одне, комусь інше. Тобто це все абсолютно, абсолютно нормально. І мені дуже приємно, що ви відгукнулися і все ж таки відписуєтесь мені. Не всі, звісно, ну, можливо, можливо, ще попереду все. Е, так, що не встигла. Е, значить, розповідаю швиденько, бо вже збираюся на дойку. Насправді, на годиннику вже восьма година вечора. Значить, е, відео з плейлиста «Козоводство» на новий резервний канал всі загрузила. Е, верифікацію я вночі пройшла, мені прийшло письмо. Я про це, здається, вже сьогодні говорила, не пам'ятаю. Тому відео з плейлиста сироваріння я всі завантажила. Е, прийнялася за плейлист... Ой, сироваріння, козоводство. Прийнялася за плейлист сироваріння. Майже повністю його осилила. У мене залишилося двадцять вісім відео. І мені YouTube написав, що мій ліміт на сьогодні вичерпаний. Останній завтра. Ну, виходить, я сьогодні загрузила і опрацювала більше ста відео. Це потрібно було їх скачати, кожне з них поокремо, е, по одному з основного каналу, завантажити на резервний, при цьому опрацювати повністю, ну там назва, заставки, в який плейлист вставити і так далі.
Фу, більше ста відео я опрацювала. Сподіваюся, завтра мені нічого не завадить. І останні двадцять вісім я допрацюю в плейлист сироваріння. Можливо, там ще деякі стосовно там оглядових е, відео додам туди, не знаю. Там про каструлі, про сковороди, ну, коротше кажучи. Звісно ж, всі відео там не будуть. Але потім почну додавати туди наші такі влогові повсякденні. Е, далі, що далі? Сьогодні ранішнє відео YouTube пропустив. Як буде зараз далі з цими, що я вдень знімала, не знаю. Ну, загрузю, побачимо. Що я ще сьогодні зробила? Те, що, ну, в принципі, на сьогодні я це не планувала, але планувала взагалі, і все кожного дня не вистачало мені часу. Я замовила нарешті закваски, тому що ті закваски, які я отримувала попередній раз, вже майже скінчилися. Тому замовила сьогодні, вже проплатила, або завтра, або в суботу повинні відправити. Е, також, також, завтра, можливо, отримаю відповідь стосовно е, форм. Е, в нас закінчилися давно ось такі кирпичики, і в нас уже закінчилися універсальні круглі форми. Мої, це мої найулюбленіші, да? Тому що вони гладкі всередині. Це саме головне моє е, як, требування, <laughs> вимога моя. Ось. І їх запитують, і кирпичики в мене запитують, пишуть і дзвонять. І сьогодні навіть є замовлення там по закваскам, по спеціям, і хочуть круглі універсальні ці форми. Ну, але немає їх наявності, і завтра повинна бути відповідь, що там є на залишку на складі. І якщо завтра ми вже до чогось договоримося, то, ну, буду знати. Поки що не володію взагалі геть ніякою інформацією. Крім однієї, що в порівнянні з минулим роком все всюди дорогшає. Ось це не тільки закваски здорогшали, не тільки фермент, все всюди дорогшає чомусь. А, що ще? А, я ще здивувалася, я коли кинулася е, шукати ж, да, цей, цього продавця, в якого я замовляла в минулому році ці форми.
А ну як, назву піднімати накладні шукати не схотіла. Думаю, да щас я в гуглі заб'ю, що воно мені не знайде. А вони як повискакували ці форми по сто з лишнім гривень. Думаю, та що таке? Ну, кирпичики ж дешевше коштували. Не було таких цін на них. Ну, потім, звісно, я зрозуміла, чому такі ціни вже в інтернет-магазинах. Тому що всюди все подорожчало. Так що стосовно форм, сподіваюсь, все-таки завтра буду мати більш точнішу інформацію. На цьому на сьогодні все. Хто не відписався стосовно сирів, будь ласка, мені цікаво, мені важливо знати вашу думку. Я чекаю вас у Viber, у особисті. Якщо вам не соромно, якщо ви не постісняєтесь, не засоромитесь, можете написати і у Ютубі. Я буду тільки вдячна. Ось. Але мені, я ж кажу, що мені дійсно це все цікаво і мені це потрібно. Знати враження якомога більшої кількості людей. На цьому буду прощатися. Всім хочу побажати тихого вечора, мирної ночі, головне. Ну і все. Зустрінемося завтра. Все як завжди, я вас люблю, обіймаю. І як завжди з вами ваша Міма.